Вітаю! На цьому відео я хочу показати, як в Excel закріпляти області. Ми маємо готову табличку, яка складається з багатьох рядків і стовпчиків. І так, показую. На вкладці «Подання» в розділі «Вікно» є кнопка «Закріпити області». Якщо я вибираю «Закріпити верхній рядок», то закріпляється ось верхній рядок таблиці. Знімаю закріплення. Далі я вибираю знову «Закріпити області», закріпити перший стовпець. Дивимося, закріпляється перший стовпець А. Це видно, так? Далі знімаю закріплення. Якщо мені треба закріпити декілька стовпців, наприклад, стовпчик А і стовпчик Б, я виділяю наступний стовпець, перед яким я хочу зробити закріплення. Я виділила стовпець С. Закріпити області, і я тепер вибираю «Закріпити області». Зверніть увагу, що тепер виділяється, у мене закріпились перший і другий стовпець. І останнє, якщо я хочу закріпити і стовпці, і рядки одночасно, я виділяю зараз комірку, вище якої і лівіше якої я хочу зробити закріплення. Тепер вибираю «Закріпити області». Дивимося, у мене закріпився перший рядок і у мене закріпились перші два стовпці. Тобто все, що вище виділеної комірки і лівіше. Так, знімаю закріплення. Будь ласка, дякую за увагу.